У цьому випуску ми розкажемо про новину, яка миттєво розлетілася мережею. Нібито в Одесі атакували кортеж Зеленського. Що сталося насправді, розкажу далі. Дійсно, вранці Росія атакувала Одесу, коли там був Зеленський з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Вони перебували в ту мить в Одеському порту. Вдень грецька газета «Промотема» написала, що ціллю російської атаки був саме кортеж Зеленського. Його нібито атакували об 11:43, і він був розташований за 150 метрів від грецької делегації на чолі з прем'єром. У газеті додали, що ніхто з представників Греції не постраждав, а також що зустріч Міцотакіса та Зеленського відбулася у звичайному режимі, при цьому обидва лідери зробили спільні заяви, які не транслювалися в прямому ефірі з міркувань безпеки. І ці заяви оприлюднили згодом. Отже, прес-конференція відбулася біля раніше пошкодженого росіянами Спасо-Преображенського собору. Зеленський повідомив, що вони бачили сьогоднішній удар, а за словами грецького прем'єра, вибухи були близько від них.
Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє.
Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться для того, щоб відновити і посилити
Ανάγηση, εξηγώντας μας από τη μία την σημασία του λιμανιού για τις εξαγωγές της Ουκρανίας και από την άλλη δείχνοντάς μας τις σημαντικές ζημιές τις οποίες έχει υποστεί αυτή η κρίσιμη υποδομή. Όταν ακούσαμε
значить, шлях морський український, і яку шкоду зазнав під час атак.
κάποιες σειρήνες και λίγο μετά, καθώς μπαίναμε στα αυτοκίνητά μας, ακούσαμε και μία μεγάλη έκρηξη.
І уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас відбулися.
Και νομίζω ότι αυτό για εμάς είναι η καλύτερη, η ζωντανότερη υπενθύμηση ότι εδώ γίνεται πραγματικός πόλεμος.
Ми не встигли піти в якесь захищене місце, і тому це дуже, дуже вражаючий досвід.
Κάθε μέρα γίνεται πόλεμος, ο οποίος δεν επηρεάζει μόνο το μέτωπο, τους στρατιώτες, επηρεάζει
На жаль, внаслідок атаки є загиблі та поранені, сказав Зеленський, але деталей та кількості жертв в той момент він не знав. Також під час візиту до Одеси Зеленський та прем'єр Греції відвідали житловий район, куди 2 березня у багатоповерхівку вдарив російський дрон. Тоді під завалами загинули 12 людей, серед них 5 дітей. Наймолодшій дитині було 4 місяці. Для чого взагалі президент та прем'єр Греції сьогодні їздили до Одеси? Країни почали підготовку 10-річної двосторонньої угоди в галузі безпеки, написав пізніше в телеграмі Зеленський. Говорили про подальше посилення санкцій проти Росії та військову допомогу.
Безумовний пріоритет.
як і в перемовинах з іншими партнерами. Систем ППО та можливості виробляти зброю для захисту у світі достатньо. Зброя потрібна тут, щоб рятувала життя людей. Рішення потрібні зараз.
І також Зеленський сьогодні зазначив, що попри труднощі показники експортованих з портів Одещини вантажів наближаються до 30 мільйонів тонн. На цьому поки все, але я вас не залишаю просто так. У нас на каналі вийшло відео про те, як 3-я окрема штурмова бригада забезпечувала вихід військ з Авдіївки та те, як вони вели бій на 360 градусів. Тому клікайте за посиланням.